Казав мій син: люблю я Україну, її поля, степи, річки, ліси. Як прийде час, за неї і загину, але не дам ганьбить її краси.
І час прийшов, хоч того не чекали, прийшла війна паплюжити наш край, москальські пси пшеницю потоптали, спалили в попіл солов'їний гай. І син пішов за землю помирати, за прапор наш, за мову, за любов, що він умів всім серцем відчувати, занадто вже гаряча юна кров, а мати плаче.
Ти живи, мій сину, не треба помирати на війні. Загинеш ти, чи буде Україна, і хто співатиме її пісні?
Майбутнього не буде без дитини. Ми, українці, поки ми живі, то буде жити й наша батьківщина в серцях нащадків рідної землі.
Молю лиш Бога, вбережи дитину, як завше ти беріг козацький рід, бо ти, Всевишній, любиш Україну та не допустиш ще страшніших бід.
Мій син пішов, я батько, я пишаюсь, що виростив такого вояка, та всім героям до землі вклоняюсь, бо в його грудях серце козака.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях.
Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили.
Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі бої, що українство зберегли.
Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости, могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
І ми тепер продовжимо ваше діло, увіковічнім пам'ять у віках, не пожалієм за Вкраїну душу, тіло, козацьку славу пронесем в руках.
З Україною в серці!
І ввечері, і вранці.
Стоять на сторожі вірні сіроманці! Струнко! Кроком руш!
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь.
Під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Козацтво, слава Україні! За честь і гідність України! За волю, правду і добро вони боролись щохвилини.
Їх кров лилася, як вино, всіх ворогів вони здолали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали.
І гордо прапор наш несли, брати твоєї України, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України!
Рідна наша Україна, захищ... не дам впасти на коліна, захищу від злих атак, не дарма, бо я козак.
Ми неньку нашу Україну обережем від всяких бід. Ми козаки, одна родина. Міцний і славний весь наш рід!
Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.